Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Це підсумки за тиждень. Е, перше, чому не було нових відосів, куди я пропав? Причина дуже проста, я захворів. Е, я посадив голос, я не міг викладувати нові відосики. Писати це все з текстом я не дуже хотів. Е, так, що у нас хорошого? Дозбирав я тактичку, передав я її художнику. Ще одна була по Чорному легіону. Зібрав я контемптора від Кракена, замагнітив ручки. Зібрав з Ласкенон і трошки пізніше ще додам автокенон. Зборка мені дуже сподобалась. Один мінус це, що я, ну, я штифтував всю модель, поставив штифти тут. Тут я поставив штифти для міцності в плечах. Трохи під своєю вагою нога скривилась і він виглядає ось так. Але можна зробити йому якусь сценічну підставку, неначе він от так от стоїть, цілиться, стріляє кудись. Не бачу проблем. Матеріал дуже класний, Кракен вміє робити модельки. Дуже все мені сподобалось. Е, якщо що, то ці опції робив автор, не автор, а майстер Bio три D. Посилання буде в описі. Так, у нас що є ще хороше? Зібрав я термосорка, так як в мене є лорд. Так, сорк у нас ось такий. Е, можливо, я йому трохи перероблю руку. Мені не дуже подобається, як сюди сів наплічник. Так, і моделька буде йти з плащиком. Для цього я брав двох лордів. Одного зібрав як сорка, а іншого як героя лорда. І з хорошого, скоро приїдуть мої термінатори, вони вже пофарбовані. Чекаю. Так, далі по Девгарду. Дали мені ось такий кубик. Максим, привіт. Мої підписники допомогли мені зібрати Kill Team, мені поприсилали мініатюрки. Так, комічно, що їх присилали Петро та Павло. Так, що у нас від Петра? Ось такий ДГшник напечатаний. Це є три D-друк, скільки я зрозумів, голова і рука пластик і бекпак. Доїхав він до мене максимально якісно запакований, настільки, що його переламало майже всюди. Ну, слідів від клею тут не дуже видно, тільки ось тут. Я його всього переклеював і не знайшов, тут у Нурлінга була граната наче. Так, ну і відсилочка, що він колись був в Альфа-Легіоні, і його скораптило Нурглом. Нургл нікого не шкодує. Він приймає всіх. Такий прикольний у нас зомбік. Blade Launcher для Kill Team. Так, я знаю, Kill Team це один з найгірших, але метою було його дозбирати, і ось воно є. Blade Launcher вже від Павла з Києва. Ось така у нас крута моделька. Наскільки я зрозумів, це все пластикове. Міньок Девгарда в мене з ними досвіду дуже мало. Ось такий у нас зомбік. Що ще? ХТХшник з двома ножами.
Дуже гарний. Не розумію, правда, як вони носять ці бекпаки з здоровенними трубами, але йой най буде. Так, і саме смачне з цієї гедоти це є Плак Чемпіон, ножик, легендарний мемний Нурглінг. Я собі таких замовляв копії для техніки. Колись такого самого поставлю на Титана або на базу Найта. Кулак, досить брутально, не бачив з такими шипами ще кулаків. Болтер. Не знаю, це чи, його, це, чи є його оригінальний бекпак чи ні. Але гарно виглядає. І дуже мене смішить цей Нурглінг з гранатою. Така мала гедота з гранаткою, дуже прикольно. Так, що ще? Отримав я ще, дуже совпало з цим усім, київський black metal гурт, гурт Merzotna Potvora та їхня касета. Ось така у нас аудіокасета. Так, наклеєчки, стікери від Surrogate Records. До речі, хороша контора. І сам гурт. Наскільки я пам'ятаю, Константин у нас з міста Ірпінь. Так, ось такі у нас підсумки. Постараюсь на тижні записати вам нові відосики. Це будуть огляди на Некромунду, а також уже на Термінаторів і на тактичку. Ще, я надіюсь, скоро побачу ще декілька модель, моделей техніки, які я давав в покрас. Так що чекаємо цю всю красу. Ну, постараюсь вам чаще відосики робити, не завжди встигаю. І ще на завершення хочеться сказати, що дуже мала активність в розіграші, так як я розіграю модельку за донати для зе ес у. І, виходить, прийняло участь всього-навсього дві людини, розіграш буде одинадцятого числа. І якщо ніхто не додасться, то я рандомайзером просто для двох людей і зроблю, як і обіцяв. Так що дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, буду вдячний, якщо ви лайкнете це відео. Всім дякую.